Привіт, мої дорогі! Рада вітати вас сьогодні. Ми продовжуємо наші зустрічі, на яких навчаємося стійкості. І сьогодні хочу запропонувати вам на початку нашої зустрічі цікаву гру, у яку я граю з дітками перед тим, як нам треба працювати. Вона дуже цікава і гарно вмикає увагу. Тоді дітки стають уважні-уважні. Давайте із вами навчимося цієї гри. Я спочатку вам покажу, а потім ви будете повторювати разом зі мною. Гаразд? Гра складається із команд і рухів за цими командами. Коли я кажу команду «Земля», долоньки вкладаються на стіл. Коли я даю команду і кажу «Вода», ваші ручки витягуються перед собою. Коли я кажу «Небо», ви піднімаєте ручки вгору. Коли я кажу «Вогонь», ви виконуєте колові рухи, щоб імітувати вогонь, так? Ось можна швидко-швидко. Ось так ще раз повторимо. Земля, вода, небо, вогонь. І ще раз. Земля, вода, небо, вогонь. Давайте зараз з вами потренуємося. Земля. Ага, вже бачите, починаю помилятися. Добре. Земля, вода, небо, вогонь. Земля, вода, небо, вогонь. Дуже добре. А зараз я подивлюся, які ви уважні. Я буду навмисне вас плутати і давати команду зовсім відмінну від того, що буду показувати. Ваше завдання – дивитися уважно, слухати мене уважно і виконувати тільки ту команду, яку я називаю, а не виконувати рух, який показую. Добре? Давайте з вами спробуємо. Да? Земля, вода, будьте уважні, небо, вогонь.
Земля, вода, земля, вода, небо, вогонь, небо, вогонь, земля, вода. Молодці, ви бачили, да, що двічі я намагалася вас заплутати і виконувала зовсім інший рух, відмінний від команди, яку давала. Я сподіваюся, що ви всі були уважні. Ця гра дуже весела, тому що можна грати в різному темпі, у повільному, у швидкому, можна змінювати ведучого, хто буде надавати команди, і заплутувати один одного, перевіряючи, наскільки ви уважні. Добре, а ми з вами продовжуємо. І сьогодні я пропоную вам вправи, які будуть допомагати зменшувати вашу напругу, хвилювання, тривогу. І перша гра називається «Камінчики і листочки». І гра ця полягає ось у чому. Ви по черзі стискаєте ваші ручки у кулачки, а потім розкриваєте долоньки. І коли ви стискаєте в кулачки ручки, вони перетворюються на камінці, а коли ви розкриваєте долоньки, вони перетворюються на листочки. Давайте з вами спробуємо. Кому зручно, той може на столі працювати, кому зручніше витягувати ручки перед собою, витягуйте ручки перед собою. Але ви пам'ятаєте, що камінці – це дуже-дуже тверді предмети. Тому затискати ваші ручки у кулачки треба дуже-дуже сильно. Намагайтеся робити це якомога сильніше, а потім розкривайте долоньки і розслабляйте ваші пальчики і ваші долоньки. Добре? Починаємо, да? Камінці стиснули, стиснули, потримали. Листочки. Камінці, листочки. Камінці довго тримаємо. Стискаємо, напружуємо наші пальчики. Напружуємо, напружуємо, розтискаємо, розслабляйте листочки. Камінці, Листочки, камінці. Ще раз напружили, дуже сильно відчуваєте, які сильні ваші пальці. Листочки, ось як добре. Давайте тепер дамо вашим пальчикам, ручкам відпочити. Нехай вони у вас перетворяться на листочки, які зриваються з гілочок, на яких тримаються, і падають додолу, до землі. Давайте трошки поворушимо вашими ручками і дамо їм відпочити. Ось так. Молодці, дуже добре. Наступна вправа теж дуже цікава, і я хочу, щоб ви зараз послухали, про що я буду вам розповідати. І вправа має назву «Квітка чи дерево». Пропоную кожному з вас подумати, ким би ви хотіли бути – квіткою чи деревом, якою квіткою, яким деревом. Це дуже гарна квітка, чи дуже велика, дуже сильна. Це міцне і сильне дерево, чи тендітне і ніжне. Оберіть, будь ласка, зараз квітку чи дерево, яким би ви хотіли бути. Уявіть собі цю квітку чи дерево. Уявіть себе цією квіткою. Уявіть себе цим деревом. Яким би ви були деревом і якою квіткою? Відчуйте себе ними. Відчуйте свої стопи. Хто хоче, може доторкнутися до стоп, щоб краще відчути їх. Це ваше коріння, ваші стопи. Воно дуже міцне, дуже-дуже. І бере із землі все, що потрібно для життя. І дуже міцно тримає вас.
А тепер доторкніться до своїх боків. Це ваш стовбур або стебло. Відчуйте, який стрункий і міцний ваш стовбур. Який гнучкий, як він може витримувати будь-які навантаження, будь-якої сили вітер. Він може згинатися, ви можете трошки покачатися зараз, відчуваючи себе квіткою чи деревом. Ви можете зігнутися, можете схилитися, маючи такий стовбур. Але ніколи, ніколи ваше дерево чи квітка не зламається і витримає всі вітри й урагани. А тепер торкніться своєї голівки. Це ваша крона. Вона розлога, красива, ніжна й сильна. Вона має багато гілочок, якщо це дерево, і листочків. Якщо це квітка, то вона має багато квіточок, пишних, ніжних і гарних. Уявіть собі все це. Уявіть себе цим деревом, цією квіткою. Ви – це дерево життя. Ви – це квітка життя. Я думаю, що у всіх в уяві були дуже гарні дерева й квітки, дуже сильні, дуже красиві, міцні.
які можуть здолати будь-які вітри й урагани, будь-які негаразди. Сподіваюсь, що вправа була вам цікавою. До побачення!